Хай не сумує той, хто славить Бога, хай не сумує той, хто прославля Христа, хай не сумує той, хто славить Бога, хай не сумує той, хто прославля Христа.
Тому я співаю, співаю, алілуя, хай не сумує той, хто прославля Христа. Тому я співаю, співаю, алілуя, хай не сумує той, хто прославля Христа. Хай не сумує той, хто вірить в Бога, хай не сумує той, хто вірує в Христа, хай не сумує той, хто вірить в Бога, хай не сумує той, хто вірує в Христа. Тому я співаю, співаю, алілуя, хай не сумує той, хто прославляє Христа. Тому я співаю, співаю, алілуя, хай не сумує той, хто вірує в Христа.
Хай не сумує той, хто любить Бога, хай не сумує той, хто полюбив Христа. Хай не сумує той, хто любить Бога, хай не сумує той, хто полюбив Христа.
Тому я співаю, співаю, алілуя, хай не сумує той, хто полюбив Христа. Тому я співаю, співаю, алілуя, хай не сумує той, хто полюбив Христа. Тому я співаю, співаю, алілуя, хай не сумує той, хто прославля Христа. Тому я співаю, співаю, алілуя, хай не сумує той, хто прославля Христа.
Шановні друзі, брати, сестри, місіонери, думаю, що ви слухали семінар до обіду, і там дехто запам'ятав такий вислів був, що після чотирнадцятої години потрібно від п'ятнадцяти до сорока п'яти хвилин Поспати. Але рахуйте, що той час уже майже пройшов, так що пора проснутися. Е, наша конференція продовжується, і я запрошую відповідального з Полтавської області за місіонерське служіння Устимчук Петро. Він скаже слово до молитви, ми помолимось, і далі буде свідчення областей. Там у нас є Чернігівщина, Запорізька і Луганська. Коротко ми вже говорили по одному представнику. Хай Бог благословить.
Слава Ісусу Христу! Маємо благословений час на конференції. Буквально декілька слів, і ми будемо молитися. Знайомий текст із книги пророка Ісаї, сороковий розділ із двадцять восьмого тексту. «Хіба ти не знаєш або ти не чув? Бог відвічний, що кінці землі Він створив. Він не змучується та не втомлюється, і незбагнений розум Його. Він змученому дає силу, а безсилому міць. І помучаться хлопці й потомляться, і юнаки спотикнутись спіткнуться. А ті, хто надію складає на Господа, силу відновлять, крилу, крила підіймуть, немов ті орли. Будуть бігати і не потомляться, будуть ходити і не помучаться». Текст, який вселяє надію, і я думаю, для кожного місіонера, для кожного працівника на ниві Господній, це текст, який окриляє. Наш Господь відвічний, сильний Бог. Ми читаємо текст слова, який є за словом Твоїм, Господи. І ключове, що відіграє, це останнє слово «Господи», за словом Твоїм. Часто в нашому житті буває багато промахів за словом Твоїм, Петро, за словом Твоїм, Катерина чи, чи ще хтось. Ми часто робимо за чиїмось словом. Але ключову роль відіграє в нашому житті, коли за словом Твоїм, Господи. Добре, коли в нашому житті є на кого послатися і е, на кого, до кого звернутися. Пам'ятаю, коли двадцять один рік мені був, переїхав тільки до Котельви, і ми розпочали будівництво дому молитви. Мені порекомендували поїхати в один лісгосп і говорять, що ти приїдеш туди і скажеш, від кого ти, і там тобі все, все порішають, все скажу, скажеш, скільки лісу тобі потрібно, і все в тебе буде. Я приїхав, двадцять один рік, хлопчина молоденький, на «Жигулю» сімдесят першого року. Там це лісгосп великий, де ліс відправляють вагонами, там всі такі на джипах. Зайшов я в офіс до старшого, він сів такий в крісло, відкинувся. Ну, що ти хочеш від мене? Я назвав, кажу, я від такого-то, такого-то. Він аж так привстав, привстав, подав руку, слухаю вас, що ви хотіли?
Просто сказав тільки ім'я, від кого я. Це був вищий над ним, набагато вищий. І він сказав, я слухаю, і все, все, що я сказав, він дав, він допоміг цьому. Друзі, але ми маємо, християни, набагато більшу привілегію. І коли ми говоримо, що за словом Твоїм, Господи, і багато ми що можемо звершувати во ім'я Ісуса Христа. І текст, який я зачитав, говорить, каже, багато людей вони потомляться, багато людей вони будуть змучені, але ті, хто покладають надію на Господа, що буде з ними? Вони в силі відновляться, вони підуть і не втомляться, вони будуть рухатися вперед. Друзі, співпрацівники, ми маємо привілегію і ми маємо честь кликати і звертатися до нашого Господа. І я бажаю для кожного тут присутнього, коли ми поїдемо із цього місця, щоб ми відновлювалися в силі і не на чиєсь ім'я із людей надіялися, але за Словом Твоїм, Господи, я буду йти і далі звіщати Євангелію. За Словом Твоїм Ти будеш підкріпляти ці слова чудесами і знаменами. Не в моє ім'я, не в ім'я служителів, а за Словом Твоїм, Господи. Запрошую до молитви, друзі. Благословений будь наш Господь. Величаю ім'я Твоє, поклоняюся Тобі в цей час. Дякую за благословений час і можливість, яку ми сьогодні маємо з народом Твоїм. Дякуємо Тобі, що до Тебе можемо кликати. Ти є сильний, Ти є всемогутній. Для Тебе немає жодної неможливої речі. Бог відвічний, Бог сильний, хвала Тобі. Ми дякуємо Тобі, що Ти є той, хто створив небо і землю, Ти створив кожного із нас. І ми дякуємо Тобі за привілегію, яку ми маємо надіятися на Тебе, Господи. І ми сьогодні довіряємо Тобі. Ми дякуємо Тобі за можливості, які Ти даруєш. Ми дякуємо Тобі, що Ти втомленому даєш силу, що Ти знеможеному даєш міць. І це все за Словом Твоїм, Господи. Ми дякуємо Тобі за це, наш Господь. Я дякую Тобі за те, що спільно з братами і сестрами ми можемо звершувати те служіння, до якого Ти покликав кожного із нас. Я дякую Тобі за те, що, Господи, за Словом Твоїм ми можемо йти в міста і села і проповідувати Євангеліє, і Ти робиш надзвичайне. Ти, Господи, змінюєш серця людей, Ти даруєш, Господи, нове життя для людей. Ми дякуємо Тобі за це, наш Господь. Ми дякуємо Тобі за те, що во ім'я Ісуса Христа ми сьогодні зібралися на цьому місці. Я прошу Тебе, Боже, благослови кожного присутнього. Нехай відновляться в силі, Господи, щоб рухатися вперед і не втомлюватися, але надіятися на нашого Господа і Спасителя. Благослови подальший хід цього служіння і кожного присутнього благослови во ім'я Ісуса. Амінь.